Вітаю вас, хлопці та дівчата! Ви знаходитесь на каналі Справжній вісім біт. Мене звати Артем Калиненко. І на своєму ігровому каналі я встиг зробити огляди на усі популярні ігрові приставки та зрештою перейшов на огляди ігор та обговорення різноманітних цікавих тем. І ви знаєте, є компанія Nintendo, котра випускає різноманітні ігрові платформи, і зараз вона переходить на новий рівень сучасний і буде Nintendo Switch два. Я подивився декілька роликів і зробив для себе деякі висновки про її стартову лінійку і взагалі, що на нас чекає. Тому цей випуск називається «Як Nintendo Switch два відчувається на старті». Цікава тема, залишайтесь. Нагадаю вам, що Switch – це гібридна ігрова платформа, котра дозволяє рубатись тобі як в портативному режимі, так і по телевізору. Ця ігрова приставка вийшла в дві тисячі сімнадцятому році. Вона вийшла вже трошки, так би мовити, не те щоб застарілою, але, суча-, мабуть так скажу, сучасною на свій час. Так, вона була сучасною на свій час, пройшло трохи часу і, звичайно, її вже зараз буде друга версія. Як у першої PlayStation була, то тут буде просто, просто номерний знак з циферкою два. І що мене мало вразити на старті, так це її стартова лінійка. І вона тут не те, щоб не вражає, а навпаки, в мене чомусь виникають деякі питання. Ця ситуація мені нагадує компанію Sega, котра мала деякий досвід, гроші, вирішила все одно злитися. То тут зі Switch'ом такого не буде, тому що тут є багата стара геймерська база, сумісність з минулим Switch'ом і, звичайно, покращена міцність самої платформи. Switch два – це не перший, він буде міцніший по всім фронтам. Якщо відомо, що там десь оперативної пам'яті буде два гігабайти, то таке діло. Не буду казати про характеристики, тому що цікаві ігри можна робити і навіть на не досить так і міцному залізі, що я і побачив на першому свічі. То тут лінійка взагалі досить таки бідна, і вона складається переважно з японщини якоїсь, портів, як, ті, як той самий Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, не знаю, кому він потрібний, я його пройшов, мій товариш його пройшов два рази. Doom три, кстати, на свічі краще, чомусь не на П К виглядає такий прикол. Так ось, річ не в тім, а про саме другий Switch. Я хочу вам показати гру, котра була на презентації, всі геймери кричали «Вау!». Так, я також кричав «Вау», тому що Mario Kart World – це один із стартових, так би мовити, тайтлів для другого свіча. Що хочу тобі сказати, якщо ти думаєш, що це свіжак, то я скажу тобі, це не те, щоб свіжак, тому що Mario Kart він вже випускався в минулі роки.
Але Mario Kart World – це аналог Mario Kart Tour з Android. Ось я тобі що скажу. А це для Nintendo в першу чергу відкриває можливості для додаткової оплати. Можливо, і не треба буде платити за якісь там додаткові карти чи прокачку твоєї тачки. Але на Android таке було. Там ти платиш гроші, купляєш собі щось і граєш краще, ніж інші. Сподіваюсь, Nintendo зробить якісь наголоси на своїх фанатів, а не просто е, тих, хто любить прокачатися за гроші. Але це і також потрібно, тому що, самі розумієте, час зараз складний, особливо японців. І ось я тобі що скажу, якщо я грав у восьму частину, і мені здавалося, що кожна арена вона наповнена, наповнена життям, наповнена якимось яскравими кольорами, ну і взагалі виглядала цікаво, там не було пустих місць. То, дивлячись на Mario Kart World, я бачу, що арени стали дуже великими, але вони пусті. Я бачу, що деталі тут взагалі-то ніяких нема. Так, красиве небо, але якихось там плюшок, вогників, якихось там прикольних прибамбасів, як у восьмому, я не побачив. Та знаєте, якісь гігантські створіння, якісь там переливи чудові, ні, вона якась дерев'яна. Оце мені також нагадує Devil May Cry, котрий перший був хітом, а другий став таким, знаєте, великим, але нікому не потрібним слешером. Ось. То тут ситуація інша, тому що ігроків буде поруч багато. Звичайно, це цікаво, коли ти рубаєшся по онлайну і навіть можеш посеред, так би мовити, траси виїхати з неї. Це цікаво, це відкритий світ, аналог якогось джі ті ей, але щоб це було щось більше, я не знаю, чи потрібно це. Чи потрібно це, тому що деталі, вони губляться. Я подивився, мені особливо сподобався геймплей, але розмальовка ні, я тобі скажу, що я чекав чогось особливого, знаєте, як японці там можуть свіжешенько все зробити. Можливо, це навіть і не японці, а американська, звичайно, тільки контора, сказала, випускає Switch два, Тур також на старті буде, але він, він сирий. Про нього чогось особливого я вже більше сказати не можу. Я подивився, я в нього не грав, може там ще краще, коли ти граєш. Але якщо так одним чи двома очками подивитись на нього, то ти бачиш, що це щось неповноцінне поки що. Можливо, з виходом там буде все як треба. А поки що не вистачає деталей, я тобі так скажу. Так, трюки там круті, нормальні. Подивимось, що буде попереду. Це перша гра, котра, ну, котра заслуговує дійсно уваги. Так, Mario Kart – це Маскот Nintendo, такий чарівний собі дядько з вусами. І друга гра це би була на огляді мати Zelda, The Legend of Zelda, але не буде, тому що це та сама Zelda, і Breath of the Wild, і Tears of the Kingdom. Просто тепер буде шістдесят кадрів, можливо, там десь вони деталі добавлять. Але я подивився, деталі там не додавали, просто вони контрастні змінили та деякі кольори поміняли. Нічого я вам не скажу про цю гру. Зразу можна пропускати ту Зельду, це та ж сама Зельда. Із новинок ще буде одна нормальна гра. Поїхали далі! І, звичайно, буде Donkey Kong Bonanza. Якщо Tropical Freeze був нормальним платформером, то Donkey Kong Bonanza пішла на шляху Маріо і стала відносно відкритою грою, тому що ти рубаєшся за мавпу і рухаєшся. Рухаєшся по закритій арені, але вона все одно відносно вільна, тому що ти можеш і копати, знищувати landscape, тобто мавпа, на мій погляд, може просто знищити взагалі все там на своєму шляху, чи не все, я не знаю. Це виглядає більш-менш свіжо. Але знов-таки, в мене таке враження, що її робили не японці, якісь американські розробники. Тому що деякі кольори, ну дивні вони там, чого там стільки фіолетового. Деякі елементи дизайну в мене викликають в цій грі звичайне питання, але на фінальному білді все може бути набагато краще. Все одно навіть там графіка, якщо буде погана, вона грається дуже весело. Я подивився, весело рити ці окопи, весело мовтозити ворогів та вирішувати різноманітні пазли. Крім того, протагоніст мавпа з минулих частин мені подобався. <laughs> Якщо тобі не подобається грати за мавпу, то можеш пропускати. Людей тут не можна обрати, тут тільки тварина. Ідеш нею, і граєш за нею, можеш там камінням все знищувати. Що ще сказати? Так ось, дивлячись на ці ігри, я розумію, що а що тут взагалі є такого, заради чого куплять ігроки, геймери нову платформу? В першу чергу, ні за що, а за те, що й було, за те, що й було, за те й воно куплять. Тому що Nintendo пообіцяла обратну сумісність, якщо ти перейдеш на другий Switch, то всі ігри з тієї платформи перейдуть на твою. Хоча за Зельду все одно доведеться там п'ять чи десять баксів, можливо, доплатити. Точно не скажу, тому що Nintendo так просто не віддає свої ігри, самі розумієте, це Японія, вона багато. Ось дві гри. І третє це Fast Fusion, але це гоночки. Гоночки такі собі, знаєте, швиденькі. Я Fast Remix рубався. Це просто гоночки, котрі також не вражають, але пам'ятаючи Fast Remix, хочу сказати, що мені цей жанр сподобався. Коли швидко, треба повороти робити, і гарна трансмузика грає на фоні. Так. Чомусь, коли граєш в якусь гру, Racing плану, тобі хочеться, щоб музикальне оформлення було зроблено по-особливому, щоб навіть іноді хотілося також поставити цю музику і без гри. Такого, звичайно, я не роблю, щоб не приїдалося. Є окрема музика для ігри, є окремо для ем пе три плеєру, то таке діло. Так ось, я скажу, там ще є інші ігри, але то більш японщина, така на поціновувачі, є просто ремейки, котрі той же самий Kirby, той самий Zelda. Так, вони дуже потрібні, потрібні фанатам, потрібна Nintendo, котра хоче заробити. Але чи потрібно це новим ігрокам? Чи зможе Nintendo привести до себе нових ігроків? На мій погляд, вона може не загубити старих, але її просто згодом можуть забути, тому що ці ігри перестануть бути цікавими. Якщо Mario Odyssey, вона була смачна від А до Б, навіть коли я дивився там ролики про неї, розумів, що це якась якісна гра, якась лампова, особлива, то дивлячись на Donkey Kong Bonanza і дивлячись на Mario Kart Tour, це, здається, якесь аматорство. Я не бачу нічого там особливого для себе. Це буде, можливо, просто нормально, може буде відмінно. Відстієм це не буде, тому що Nintendo, Nintendo люблять, люблять її ігри. Хоча вона останній час такі ду- дуже запороті речі іноді робить, тому що я скажу, що хоч би б не повторила ситуацію з Sega, але в неї грошиків багато, і спускатись вона може на дно, повірте мені, не один десяток кроків із другим, із третім, із четвертим. Крім того, що чудово, на цю платформу багато сторонніх розробників вирішили свої ігри, звичайно, портанути. Буде і джі ті ей п'ять, мені здається, і шостий буде також. Хоча не факт, ви знаєте, може бути таке, що вийшов другий Switch, а джі ті ей шість вже він не потягне. Може бути і таке, звичайно. Продукт все одно буде мати своїх фанатів, поціновувачів. Звичайно, п'ятсот баксів на старті – це ціна така добра. Я тобі скажу, ти пам'ятаєш на початку нульових, скільки коштували платформи на старті? Вони коштували там баксів двісті, триста, де не було приставок там по чотириста, крім Panasonic три ді о та того ж Neo Geo за косарь баксів. То тут я тобі скажу, що дивна ситуація Nintendo, мені дуже цікаво взагалі дивитись, як буде розвиватись корпорація, яка не в тебе в країні десь там, знаєте, на стороні, як. Ну, це цікаво, цікава історія фірми, цікава її розвиток, тому що, знаєте, я з маличку, так би мовити, з п'яти років з тією Nintendo вже <laughs> дружу. Зараз також є досвід у мене грі на різноманітних Nintendo приставках, і скажу, що вони завжди заходять в першу чергу своїм геймплеєм. Це не завжди графіка, але вона важлива.
Це завжди дизайн відмінний, ось я тобі що скажу. Ось такий я сьогодні вирішив зробити цікавий випуск на тему, як Nintendo Switch два відчувається на старті. Відчувається вона впевнено, але впевнена тільки для своїх поціновувачів та фанатів. Для всіх інших це той самий Switch, що і був, але він став трохи міцніший, звичайно, по герцам на процесорі і по мегабайтам на оперативній пам'яті. Так, <laughs> все буде добре. Добре, що ви залишаєтесь на каналі, залишаєте коментарі, звичайно, робите донат, тому що ці відеоролики виходять тільки завдяки вам, мої шановні глядачі. Залишайтесь на каналі, буде ще дуже багато цікавих відео. До побачення, всього вам доброго!